Всім привіт! У нас восьма ранку. Ми зібрались і йдемо на пляж. Не знаю, хочеться просто піти, посидіти біля моря, помедитувати. Не знаю, біля моря такий кайф, ми постійно просто приходимо до води, я кайфую. І от нарешті ми дійдемо. Боже, як це кайфово починати ранок з таким видом. Люди бігають, хтось просто купається, хтось гуляє, кайф. Йдемо з пляжу і обговорюємо, наскільки ми кайфуємо від Дананга.
Тебя не видел моря.
Такі на спортику, Діма покупався. Ось заклад, де ми вчора грали в настолки.
Вика, отойди с дороги, потому что сейчас он собьет тебя.
Вон йдемо. Вон далі йдемо на бургери або авокадо тости. Не знаю, просто кайф.
Бургер, бургер.
Ні, ну кайфово, скажи.
Ну дуже гарно, диви, як класно.
Блін, ну реально кайфово прям. Всі, всі заклади такі стильові.
Hello.
No, no, thanks. Це скільки людей. Кайф. Коротше, принесли нам сніданок, Діма заказував взагалі не таке, я показала картинку, принесли друге, ну ладно.
Ммм. Это пофиг. Должна это попробовать.
Ми такі на спортику.
Маю.
<laughs> Що ти хочеш співати? І нам вже додому. Прибирати перед прибиранням, да? <laughs>
Треба просто речі повішати.
Ну, да. Подивіться на цю кайфушницю. Ти дала вкусняхи, да, вона її розламує і з'їдає Дім за секунду. Так, ми збираємось, кудись поїдемо до моря.
Що що?
Взяли з собою фрукти, джекфрут, звісно, і шарон. Взяли Орео. І ще ще заїдемо, купимо олівків. Корм, бо вони закончені. А тут почала прям так нормально їсти. Щось вона більше, да, їсть?
Ну, вона так і їла, просто у нас була велика пачка, типу, я не знаю.
Ага. Я тобі казала, що мені написали сьогодні, що у вас собака болезненно виглядає.
В смысле?
У нас собака, каже, щаслива така, да? Щаслива собака.
В морі купається, щоб всі так болізнили.
Да. Ну, в неї просто, типу, алопеция, це да, у нас є проблема, а так у нас здорова, щаслива собака. Пошли.
Секунду.
Go-go. Що, Дмитро сьогодні теж блогер, знімає влог. Чого ти так рідко влоги знімаєш?
Що ще?
Чого так рідко влоги знімаєш?
Що рідко? У мене ще два відоси є, які треба змонтувати просто.
Да? А мене один.
Я просто ждав, поки я налаштую камеру. Я нарешті допетрив, як поставити чотири ка, щоб воно постійно знімало. Як воно постійно знімало, от, там, коротше, саме погано. А мене це напрягало. Тут воно шатається, оце не знаю. Попробуємо зняти з палкою селфі це. Штатив, кстати, бомбезний.
Ну, з ним не шатає так, ого, яке довго.
Точніше.
Він ще... А, да, він же ж на рівень тебе видвигається. Крута, крута в тебе камера, мене такої немає.
Казали мені в Ютубі, купив якусь китайську камеру. І ото, каже, воно так і шатає.
Серйозно?
Угу.
У Дмитра камера Osmo Action п'ять.
Камера стоїть п'ятсот баксів. Саме последнє, п'ятсот доларів стоїть. Ну, кстати, не п'ятсот, а чотириста ще.
п'ятсот. Щось там двадцять одна тисяча гривень. Це якраз п'ятсот доларів.
А, ну. Выброси мусор.
Який мусор?
Ты не взяла?
Ні. Ти не казав.
Ну ладно.
Ой, на камеру такий же ж хорош.
Все, все.
На камеру такий, знаєш, культурний. Коротше, поки Дмитро знімає свій влог, відійду. Запитувала сьогодні, чи ми будемо в два дома, а вона зараз пів першої. Тобто нам через півтори години треба вернутись, бо прийдуть робочі. Я так і не поняла, вона мені днем казала, що вони сьогодні не працюють, бо сьогодні в них неділя, в В'єтнамі вихідний. Тобто вони прийдуть просто подивитися, чи вони вже винесуть ту кровать. Вона уточнила, чи типу, винести кровать. Кажу, да. Боже, так хочеться, що це зробила нарешті. Але, ну, я так розумію, що сьогодні вони чи тільки подивляться, чи ні, непонятно. То ми зараз швидко поїдемо десь погуляємо півтори годинки, треба приїхати. Бо вона каже, ми можемо ваші ключі взяти. А я кажу, ні-ні-ні, ти малівка ж. Діма показує новий шломчик. Я хочу зняти, мабуть, очки і прицепити козирьок. Його треба витерти.
Давай що знімемо. Давай зараз знімемо, покажу, як це виглядає. Прикольно?
Ні. <laughs> Прицепили мені козирьок, ну мені так більше подобається набагато. Очки не подобається. Так, все, їдемо. Go!
Зараз.
А Дмитро зажав собі чотири долари, сказав мені в цьому шлемі хорошо. чотири долари, Діма.
Так, ось так мій, ось так мій чохол.
Чого?
Ось так мій е, шолом виглядає. Бачите, тут кріплення для GoPro-шки. Я не знаю, я називаю щось GoPro, хоча це не GoPro. Ну, це тематика GoPro. Вікові вже, бачите, прицепили. Це.
Ми вибирали між GoPro і цей, просто...
Це трошки лучше. Це більш влогова.
Ладно, последнє вам ще покажу. Просто багажник в мопеді. Ну, фрукти, водичка, це окей, лівкин корм окей, дождевики, бо дощ може бути. Защита, яка впала. А ти можеш її прикручувати?
Ні.
А може заїхати на якесь СТО?
Потім, їздиш, їзди.
Всі пам'ятають крилаті фрази Дмитра. Якщо ми йдемо, то ми йдемо. Їздить, значить їздить.
Night falls, lights glow, city streets, people flow. Steps on pavement slow, whispers only we know. Moon above, buildings high, stars in the urban sky. Music fills the silent night, lost in time, you and I. Dreams in the city, life gritty but pretty. Take a ride, follow me, nighttime feels so free. Graffiti walls tell a tale, Subway sparks on the rail.
Розкажи, що у нас тут происходить.
У нас тут що происходит? Происходит, короче, переворот. Ми зараз виносимо цю кровать, і ця кровать остається. Ми її двигаємо туди, нам привозять там через два-три дня, як казав Арестович, стіл.
Колись. Так вони реально кожен раз. Мені дуже подобається, як вони з нею советуються, що я тут власниця квартири, а не ми орендуємо.
Ну да, ну вони ж тобі типу купляють.
Ну да, дуже мило.
Ні, при... до, до, до речі, вони під замовлення будуть купувати стіл і окремо диван. Ну, типу,
Ну, стіл не факт, стіл знизу вроді казали, але я не знаю.
ну воно міряє стіл зараз.
Прикольно. Коротше, цю кровать зараз мають забрати. Нашу кровать мають подвинути туди. Ой, вибач, Олечка. Під кроваттю тут грязно.
Ну ти ще думаєш, на перепишемо, ти ще більшу кровать дала.
Так я ж так і думала, що вони питають за це, поняв? Вона щось питала ванну, потім, коротше, думаю, ладно.
Та ладно, хай це буде.
Да. Вони не так довго носять. <laughs> Коротше, в итоге вона каже, в середу. Ну, у них два-три дня це ми слухаємо з того моменту, як ми заїхали.
Може, тиждень живемо, ні?
Ні.
Ну, четвер два тижні.
В середу ми заїхали, в середу два тижні. Привіт.
Булочка.
Вони, коротше, це міряють щось диван, вибирають цвіт, мають заказувати під нас диван. Куди вам його ставити?
Ну, мені кажется, що вони типу самі поняли, що типу, якщо тут буде диван, то можна буде зробити дорожче, тому що дві кровати, ну це. Ну, нафіга, реально, хто в цій комнаті буде жити чотирьох?
Треба перевірити договір, у нас реально до п'ятого нуль першого ж. Бо вони казали точно, якщо на три місяці, того я не розумію.
Пофіг, даже якщо на три місяці, що таке.
Я просто, щоб знати для себе. Короче, зараз це заберу.
Просто, типу, реально, наші дві кровати, це.
Просто зараз так стане просторно, як оцю подвину до вікна і цю заберу, це буде кайф.
Угу.
Ку-ку. Защита защищала.
Стоп.
Я не знаю, хто тут робив ремонти, але зняли кроваті і там просто все в скотчі. Тепер зараз миють. Ну, у Діми краще набагато виходить, Діма психанув, каже, ми так до Нового года будуть це робити. Видно, що людина на констракшені робила колись. А Олівка наблюдає за всіма звисока. Олівка кайфушниця. Ти любиш дивитися, як люди працюють, да? Ти молодець. Яка гарна собака. Так, ну що, показуємо результат. Кровать там. Тут нам принесли столик з стільцями, ми його десь туди поставимо потім. А тут буде диван ще за два дні. Ну, Діма каже, що зараз буде диван, мені сказали через два дні.
Ну, казав five minutes. Хуй я знаю. Софа.
Може, мав до п'ять днів?
Може.
Ну, мені сказали два дня.
Когда будет обед? А коли буде обед?
Діма був правий, нам принесли.
Продовжуємо перестановку. Це нам, коротше, предоставили, вибач, диван. Так він виглядає, що з Vikova тобою, коротше, мурижити все. Стіл такий, ну стіл, до речі, привезуть ще нове. Це просто на перший час дали, а через два дня обов'язково. Кровать ми засунули туди. Не знаю, треба було б ставити до після, як було, ну номер прям побільше став.
Угу. Варіант номер два. Ну так мені взагалі не нравиться, ми туди зараз давай.
Показую вам фінальний варіант. Поставили диван сюди. Тут столик, але стол привезуть через два дні новий, більший, як ми зрозуміли, бо вони міряли по шкафу. Я так розумію, що він буде довший. Цікаво, чи стільці будуть ті чи нові, не знаю. І тут у нас кровать з тумбочкою. Ну, взагалі, прям клас, я дуже задоволена.
Ну, ми оставили всі три собі тумочки.
Да. Я їм ні одну не віддала.
А одну забрали.
Ні, було три.
А, всього три.
Да.
Ну, окей.
А я й подушки забрала.
Ну, подушки це правильно, тому що подушка більше хорошо.
Ми вже зробили всі перестановки, їдемо їсти, ми дуже голодні, їдемо по фобо, як обично. І знаєте, що смішно? Коли вони все ставили, вони постійно до мене: "Мадам, мадам, сюди, сюди, сюди". У мене було таке е, відчуття, що мені в кінці виставлять просто рахунок величезний. Вони: "Мадам", я така: "Диван сюди", вони такі: "Окей", я кажу: "Давайте сюди", вони такі: "Окей, мадам, окей, все окей". <laughs> Я така: "Окей". Але ні, не виставила. Дім, ну може при виїзді виставили. Боже, у нас як не одне, то друге, тільки ж вже мопед не заводився, ну Діма справився. <laughs> Просто всі вибігли, кажуть, що у нас є ремонт, якщо надо.
Это мопед.
Uh, if you make sure maybe uh, you come back, you back in the foreign motorbike and you take another motorbike.
Thank you, yeah, thank you.
Okay.
Вона каже, що може, як ви вернетесь, де ви брали, верніть, і вам дадуть новий.
Ага. Ну да, я так і сказав, да.
Вона просто не знає, що ми його розбили трошки. Вже опять не заводиться. Коротше, він заглох і далі не заводиться. Ми вирішили, що ми підемо пішком поїмо, потім Діма подивиться. І так мило вибігли ж персонал, і вона каже: "Я дуже вибачаюсь", на англійській. А, каже, але може, типа, я позвоню туди, де ви брали, і скажу, що у вас проблема. Не знаю, вони такі милі вообще. Вони завжди приходять, щоб допомогти. Нам цей заклад прям дуже порадили. Це Настя, кстати, порадила, вона каже, що тут дуже смачний фобо. А тут порції поки що прям значно менші, того ну, зараз Діма буде пробувати. Я заказала якусь а, локшину. Теж будемо пробувати. Дивіться, яку мені красоту принесли. Мені так подобається, як суп, тільки без супу. Просто там локшина з м'язком, з тим. Теж приносять паросточки, поливаєте соусиком і топ.
Ну, это вода. Попробуй.
Вона принесла щось безплатно. Я кажу: "Дімі, попробуй, бо я боюсь пробувати". Він каже: "Привкус мороженого".
Вафельки, знаєш, такі.
Чи чай якийсь. Це холодний чай, Дім.
У мене привкус мороженого.
Thank you so much, thank you.
Thank you.
Короче, офіціант прийшов тільки що з телефоном, Діма сняв на камеру, взяв карточку, приложив до телефона і сняла гроші.
Я це зняв на камеру.
Я такого ще не бачила.
Я охуєв, коли він це зробив, чесно.
Дмитро, розкажи, як тобі?
Мені непогано.
Дмитру не понравився фобо.
<coughs> Да, в Кобо, звісно. Ну, в мене просто є перевірена людина, в якої я їм Кобо. Я зараз перевірю, чи зняло воно гроші.
Спринг... Ми ще дозаказали, Діма ще взяв рис, я взяла ще спрінгроли.
І було смачно. Поїли на сім з половиною доларів.
триста сорок шість гривень.
триста сорок шість гривень. Що, дорого?
Поїла. Да ні, не дорого, я просто в шоці, що гроші зняла. <laughs> Круто.
Ні, сніми защиту, Дім. Зараз вона відпаде і... Короче, наш малыш завівся. Я йду зараз додому за вещами, а Діма попробує приїхатися на нього. Thank you. We have sofa on the table. Thank you so much. Yeah, thank you.
Night falls, lights glow. City streets, people flow. Steps on pavement slow.